Коли лікар працює з жінкою або дівчиною з інтелектуальними порушеннями, важливо бути не лише професійним, а й чутливим, уважним і гнучким. Сьогодні поговоримо про базові правила, які допоможуть вам краще провести консультацію. Перше правило, яке вам потрібно врахувати – ставтеся до пацієнтки з інтелектуальними порушеннями як до особистості, як до відповідального дорослого. Не робіть висновків, що вона нічого не розуміє, ставтеся до дорослої людини як до дорослої людини. Поважайте її гідність та почуття. Далі, не соромтеся ініціювати розмови. З самою пацієнткою та її батьками, опікунами говоріть на тему репродуктивного здоров'я, про наміри щодо вагітності, контрацепцію, профілактику ІПСШ та сексуальне насильство. Це передусім про здоров'я та безпеку пацієнтки. Уникайте припущень щодо потреб пацієнтки на основі її порушень. Відкиньте всі міфи та упередження, з якими ви жили дотепер, і оцінюйте клінічну картину, поточні симптоми та скарги незалежно від основного діагнозу. Також, якщо пацієнтка має інтелектуальне порушення, це не означає, що вона не може мати сексуальні потреби або бажання мати сім'ю. Обов'язково пояснюйте і коментуйте кожну вашу дію під час огляду. Пацієнтка з інтелектуальними порушеннями має право на такий же огляд та консультацію з вашого боку. Детально описуйте кожну свою дію і роз'яснюйте свої рекомендації. Створіть середовище, яке б сприяло обміну інформацією. Будьте терплячими та готовими повторювати одну і ту ж інформацію кілька разів різними способами. Ще одне важливе правило – намагайтеся не використовувати складних речень. Говоріть простими словами та фразами, наскільки це можливо. Замість «чи відчуваєте ви свербіж в піхві під час сечовипускання», спробуйте сказати, чи чешеться у вас в зоні трусів, коли ви ходите в туалет. Використовуйте брошури, посібники, зображення, мультфільми, відео чи ляльки з анатомічними частинами, щоб пояснити складну медичну інформацію пацієнтці. Дайте ляльку або книгу пацієнтці в руки та будьте відкритими до діалогу стільки часу, скільки пацієнтці знадобиться. Намагайтеся не давати занадто багато вказівок одночасно, це може призвести до плутанини. Надайте інформацію поступово та чітко. Дайте пацієнтці та або її опікунам матеріали чи посібники для використання вдома. Переконайтеся, що батьки чи опікуни пацієнтки готові відверто говорити з нею на теми, що стосуються сексуального і репродуктивного здоров'я. Якщо ви обговорюєте призначення методів контрацепції, запропонуйте пацієнтці всі наявні опції. Жінка має мати змогу обрати те, що їй найбільше підходить. Пацієнтці може знадобитись додаткова інформація щодо того, як користуватися презервативами або іншими методами контрацепції. Коли ви ставите питання, формулюйте їх так, аби не запропонувати бажаних чи кращих відповідей.
Деякі люди з інтелектуальними, когнітивними порушеннями чи порушеннями розвитку можуть сказати вам те, що, як вони думають, ви хочете почути від них. Пам'ятайте, що деякі люди з порушеннями інтелектуального розвитку віддають перевагу дотриманню певних правил чи порядку. Наприклад, люди з розладом аутистичного спектра. Тому за можливості узгодьте цей момент з самого початку і дотримуйтеся домовленостей. Попри те, що людина може прийти до вас із супроводом, зберігайте гідність пацієнтки та, якщо цього дозволяє ситуація, і приватність. Під час огляду попросіть супроводжуючу особу вийти з кабінету. Не вдавайте, що розумієте пацієнтку, якщо це не так. Попросіть людину повторити сказане, будьте терплячі, гнучкі та підтримуйте пацієнтку. Усі ці 14 правил є важливими. Однак базове правило консультування людей з інтелектуальними порушеннями – використання простої мови. Така мова допомагає пацієнтам зрозуміти та осягнути те, що ви намагаєтесь їм донести під час консультації. Ця рекомендація враховує ступінь інтелектуального порушення та є адаптованою під можливості та потреби людини. Люди з легким ступенем інтелектуального порушення зазвичай мають навички читання. Люди з тяжким або глибоким ступенем інтелектуального порушення можуть сприймати інформацію простою мовою лише на слух. Також при спілкуванні з ними рекомендовано використовувати ілюстрації. Отже, що таке проста мова? Передусім, речення мають бути максимально простими. Буквально за схемою суб'єкт, дієслово, об'єкт. Кожне речення повинне містити лише одну ідею. Наприклад, «покажіть, де болить» або «я торкнуся вашої руки». Оптимально, коли речення складається з 7-8 слів. Важливо також, щоб підмет і присудок були розташовані поруч. Це полегшує розуміння. Для опису одного явища протягом всієї розмови використовуйте ті самі слова. Якщо ви почали говорити «менструація», продовжуйте вживати саме це слово. А як бути зі складними термінами? Спершу поясніть їх простими словами і повторюйте це пояснення кожного разу, коли згадуєте термін знову. Ваші речення повинні звучати як інструкція. Дії прості, зрозумілі і одна за одною. Не давайте кілька інструкцій водночас. Спочатку перша дія і лише після її виконання наступна. Уникайте абревіатур, професійного жаргону, складних термінів, абстракцій, метафор і слів іншомовного походження, які рідко вживаються в побуті. Говоріть повільно, з урахуванням можливостей пацієнтки. Перевіряйте, чи вона зрозуміла сказане, і тільки після цього переходьте до нової інформації. Зверніть увагу і на концентрацію. Пацієнтки з інтелектуальними порушеннями можуть швидко втрачати фокус. Якщо бачите, що жінка перестала розуміти, зробіть паузу. Не забувайте і про емоційний стан. Починайте змістовну розмову лише тоді, коли жінка заспокоїлась і готова вас слухати. І головне, не поспішайте.
Пацієнтка з інтелектуальними порушеннями потребує більше часу, тож не варто її квапити. Ось це і все. В цьому відео ми розглянули основні підходи до консультування людей з інтелектуальними порушеннями щодо їхнього сексуального та репродуктивного здоров'я. Нагадаю, що вони мають такі ж сексуальні та репродуктивні права, як і нормотипові люди. Тому ставитися до них під час консультації необхідно з однаковою повагою та доступно роз'яснювати усі ваші рекомендації та призначення. Дякую за вашу увагу. Успіхів!